НОН-СТОП розслідування «Крадіжка піску по-українськи. Київський річковий порт». Ми з вами знаходимося на майданчиках з перевалки піску «Електриків», «Деревообробна» і «Українка», на яких знаходиться пісок, добутий на новоукраїнському родовищі місто Українка Обухівського району Київської області. Тут протягом тривалого часу злочинний проросійський конгломерат незаконно в порушення вимог статті 16 Закону України про надра та без будь-яких правил добуває національне багатство кожного українця – пісок. Згідно статті 13 Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони, є об'єктами права власності українського народу. В той час, як сотні тисяч обороняють батьківщину, мільйони українців втратили домівки і світле майбутнє, проросійські бізнесмени і політики, які беруть своє коріння з партії регіонів і ОПЗЖ, саме в цю мить заробляють мільйони і мільйони на краденому піску з мовчазної згоди верхівки влади. Ба більше, деякі топ-правоохоронці активними діями допомагають у вчиненні злочину. Вказані незаконні оборудки йдуть на фінансування російської агентури, збільшують наші втрати і віддаляють такий жаданий кожним українцем День перемоги. Ну а далі по фактам. Приватне акціонерне товариство «Київський річковий порт», яке через мережу компаній належить нардепу від ОПЗЖ та правій руці кума Путіна, Медведчука, Нестору Шуфричу, який, ймовірно, уже володіє громадянством РФ. В той час, як Медведчука звинувачують у держзраді, інші ОПЗЖшні однопартійці ховаються у Монако. Шуфрич продовжує заробляти по старим схемам і фінансувати ворожу агентуру. Другим власником приватного акціонерного товариства «Київський річковий порт» є скандальний екс-глава Держкомпідприємництва часів Януковича Михайло Бродський, кришує якого секретар РНБО Данілов. Бродський має спільний бізнес з Даніловим у київському доку на земельній ділянці площею 24 гектари.
Это, конечно же, мой старый боевой друг и личный друг многолетний. Это Леша Данилов, Алексей Данилов.
А Данілов, не дивлячись на чи не найбільш відповідальну посаду під час війни, є вихідцем з кримінальних кіл Луганщини. Зв'язки з криміналітетом, нелегальні схеми і кришування є для нього звичайною справою.
На початку серпня в Обухівщині, місто Українка. І там побачив, як такими шаленими темпами видобувається річковий пісок, і мені відомо, що немає жодних спеціальних дозволів, законних підстав для того, щоб це робити. От, і він вивозиться просто фурами, вивозиться баржами, завозиться, все про це відбувається. І я викликав поліцію, щоб зупинити, перевірити документи у цих водіїв, хто вивозить, щоб вони зупинили ці незаконні оборудки. Мені стало відомо, що саме це продовжується, оця схема Шуфрича, Бродського.
Мы шли не туда.
На жаль, поліція, навіть приїхавши на місце подій, не зупинила жодного автомобіля. Ці всі речі вказують на те, що поліція якимось чином причетна до цих всіх оборудок. Я
Таким чином, кримінальні провадження, судові справи, арешти і відсутність спецдозволу не заважають ПрАТ КРП продовжувати добувати пісок без сплати будь-яких рент, податків і зборів та документально нібито придбавати пісок у фіктивних афілійованих осіб. Ми розповімо про деякі факти, що свідчать про незаконність дій з добування піску. 13 серпня 2022 року відбувалося навантаження баржі земснарядом «Кий», який незаконно перебуває на річці Дніпро поблизу майданчику для перевалки піску «Українка» та Козина та займається видобутком піску без наявних спецдозволів. Наступного дня, 14 серпня, баржа «Перла Нера» йшла на відвантаження на перевалку електриків та була затримана на шляху. 15 серпня на майданчику для перевалки піску електриків відбувалася вигрузка піску з баржі «Перла Нера». Того ж дня судом було накладено арешт на майно ПрАТ КРП. Зокрема, на вказану баржу разом із наявним у ній піском та вагони залізничного транспорту, які використовувалися для транспортування піску. 16 серпня відбувалося вивантаження піску на майданчику для перевалки піску електриків, незважаючи на те, що за день до цього проводилися обшуки та арешт майна ПрАТ КРП. 17 серпня відбувалося навантаження на тому ж перевалі електриків. Причому працівники СБУ після накладення арешту на майно ПрАТ КРП намагалися заблокувати виїзд вантажівок з піском з території акціонерного підприємства, зокрема на півпричіп синього кольору ДАФ з державним номерним знаком КА 1348 ЕР та державним номерним знаком КА 1380 ЕР. 18 серпня на майданчику з перевалки піску електриків з метою приховування незаконної діяльності здійснювалися роботи з вивантаженням піску з баржі у нічний час. Того ж дня у світлу пору доби відбувалося навантаження вантажівок з державним номерним знаком АА 5034 ХО, АА 1031 МК. Наступного дня, 19 серпня, відбувалося навантаження вантажівок АА 0147 ЕО та АА 0146 ЕО та інших. Крім того, 19 серпня також здійснювалася вигрузка баржі у нічний час. 20 серпня 2022 року на тому ж майданчику електриків відбувалося навантаження вантажівок піском, зокрема вантажівок з державним номерним знаком АА 3396 РХ, АА 0146 ЕО та АА 0146 ЕО та інших. 20 серпня також відбулося вивантаження баржі на майданчику для перевалки піску «Українка», також в нічний час, з метою приховування діяльності. Причому робота на перевалці продовжувалася цілодобово та беззупинно. 21 серпня на перевалці електриків відбувалося вивантаження баржі та подальше навантаження вантажівок з тягачами ДАФ зеленого кольору. Того ж дня на перевалці «Українка» також відбувалося вивантаження баржі, подальше навантаження піску до вантажних автомобілів та вивіз піску з території ПрАТ КРП.
24 серпня на майданчику для перевалки піску «Електриків» відбувалося навантаження грузових автомобілів піском. 6 липня 2022 року баржа пришвартувалася до земснаряду «Кий», який стояв посеред річки Дніпро без спеціального дозволу та намивав пісок на баржу. А 25 серпня земснаряд «Кий» перебував посеред річки Дніпро, арештований поблизу майданчику «Українка». Саме туди разом з баржею прибули невстановлені особи спортивної статури та викинули за борт двох працівників охоронної компанії, яка виконувала відповідальне зберігання. Після чого було розпочате незаконне навантаження баржі. Того ж дня баржа пришвартувалася поблизу майданчику «Українка» для подальшого її вивантаження та погрузки вантажівок. А 25 серпня на узбережжі майданчику «Електриків» баржа П-3014 пришвартувалася до земснаряду «Кий» з метою подальшого її навантаження. Через деякий час було здійснено вивантаження піску з баржі з подальшою погрузкою піску до вантажівок. 16 вересня 2022 року було видано наказ номер 278 Обухівської районної військової адміністрації Київської області про заборону здійснення навігації суден для видобутку піску та щебеню в акваторіях річки Дніпро на території Обухівського району Київської області. Та було направлено відповідний лист повідомлення номер 60 07 21 2308 від 16 серпня 2022 року на адресу ПрАТ КРП. Та незважаючи на це, вже наступного дня, 17 вересня, на майданчику з перевалки піску «Українка» кипіла незаконна робота і вдень, і вночі. На відео видно, що баржа йде на навантаження до земснаряду «Кий», який надалі продовжує працювати без дозволу, попри всі заборони та фактично краде пісок. Наступного дня порушення продовжилися. 19 вересня 2022 року на майданчику «Українка» робота йшла як завжди, незважаючи на заборони.
Вони покриваються з самого верху, і є такий секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Він уже подзвонив пану Андрію Нєбитову, начальнику обласної поліції, і ніякого реагування не буде.
Так, саме тому генералу поліції, начальнику головного управління Національної поліції в Київській області, який за життя поставив пам'ятник самому собі. Напевно, щоб народ не забував його подвигів.
Буде їхати машина зараз з піском, давайте ми її зупинимо. Ми будемо зараз Шуфрича з вами зупиняти.
Будь ласка. Що ви робите? Вам немає чим там зайнятися? Ну скажіть, ну що?
Мені соромно, якщо укропівці захищають зараз Шуфрича, чесно вам кажу.
Якого Шуфрича?
А отако, дивіться, бо там три машини тільки що пройшло з початку мого приїзду.
Тут мешканці громади. Абсолютно. Віталію, послухайте, будь ласка.
Я вашу біографію знаю. От машини проїжджають, давайте ми підемо зупинимо зараз незаконний видобуток піска, який робить вороги українського народу.
Да. Та ви що, машини тут ні до чого. В мене є єдиний взагалі авто і все. А от ви, будь ласка, подивіться.
І ми зараз з вами зупинимо. Та тому що я розслідую справи Шуфрича і Бродського.
А при чому тут Шуфрич і Бродський? Покажіть, де вони. Ми просто їх не бачимо.
А ось вони наймають отакі схему.
А ну покажіть. А ну. <laughs>
Пан Данілов написав, що він ніякого відношення до Бродського, до піску не має. Але коли мені прийшлося пред'явити йому інформацію про те, що у них є спільний бізнес, 24 гектара землі на Теличці, так званому районі, це в Києві, там і доки є, і перевалочні станції, то він одразу перестав зі мною взагалі будь-які контакти мати. Ну а пану Андрію Нєбитову також я дзвонив і намагався йому пояснити, що поліція має реагувати на ці речі. На жаль, Ніякого реагування, розслідування службового по факту покривання поліцією оцих багато, це тисячі тонн. Ми розповідаємо зараз про тисячі тонн піска, вкраденого у громади, поліція ніяк не відреагувала.
З вказаних питань нами було подано заяву про вчинення кримінальних правопорушень та скаргу до компетентних органів, зокрема до ДБР України, ТУ ДБР у місті Київ, Головного слідчого управління НП України, НСУ ГУНП в Київській області, СВ Обухівського РУП ГУНП у Київській області, Офісу Генерального прокурора України, Київської обласної прокуратури, Обухівської окружної прокуратури. Ми будемо пильно спостерігати за тим, щоб незаконний видобуток піску та обкрадання народу України був зупинений. Крім того, було направлено інформаційні запити до розпорядників інформації. На вказані інформаційні запити нами було отримано відповіді. Так, Обухівською окружною прокуратурою та Київською обласною прокуратурою надали інформацію щодо перебування в провадженні СВ Обухівського РУП ГУНП в Київській області до судового розслідування від 9 квітня 2016 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 239.1, частини 2 статті 239.2 Кримінального кодексу України за фактом незаконного видобутку піску. Крім того, управлінням ГУ СБУ в місті Києві та Київській області під процесуальним керівництвом прокурорів відділу нагляду за додержанням законів органами СБУ та Державної прикордонної служби здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні від 28 січня 2021 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 240 та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Зокрема, за фактом вчинення службовими особами органів місцевого самоврядування та органів державної виконавчої влади Київської області за попередньою змовою зі службовими особами ПрАТ КРП надання дозволу на здійснення незаконного видобутку корисних копалин загальнодержавного значення на території Київської області. Зараз ми спробуємо зателефонувати Олексію В'ячеславовичу Данілову, щоб запитати, чи впливав він на поліцію Київщини, яка дозволила бізнесу Шуфрича Бродського займатися незаконним видобутком піску.
Будь ласка, абонент розмовляє.
Вони не соромляться незаконно видобувати, а фактично красти пісок. Роблять це навіть вночі, щоб непомітно вивозити пісок. Аналогічним чином йде розвантаження піску на перевалках Електриків та Українка. Пакет у розмірі близько 75% корпоративних прав на приватне акціонерне товариство «Київський річковий порт», Шуфрич близько 50% спільно з Бродським близько 25% придбали і оформили на підконтрольних осіб у офшорних компаній Lordus Incorporation і Landmarks Trading Ltd, підконтрольних громадянину РФ Сергію Максимову. Ціна покупки оцінюється близько 10 мільйонів доларів. Хто такий Максимов? Особа, яка у 2012 році після втечі з України була оголошена у міжнародний розшук Генеральною прокуратурою України за фактами шахрайства відносно вкладників VAB банку з 2004 по 2009 роки на загальну суму більше 2 мільярдів гривень.
Згідно відомостей ЄДРПОУ, ПрАТ «Київський річковий порт» має статутний капітал в розмірі 17 мільйонів 250 тисяч гривень та аж 1319 засновників, серед яких основні: ТОВ «Сант Гален Холдінг» – частка 25%, ТОВ «Сучасне партнерство» – частка 22,5%, якими фактично володіє Шуфрич, ТОВ «Денді Інвест» – частка 24%, власниками є сім'я Бродських. На решту 1316 засновників приходиться 28,5%. Однак фактично вони нічого не вирішують. Головними є Шуфрич і Бродський. А зараз розповімо про хронологію отримання і скасування дозволу на добування піску. Міністерством охорони навколишнього природного середовища України ВАТ «Київський річковий порт» був наданий спеціальний дозвіл на користування надрами номер 672 від 5 листопада 1996 року з метою видобування піску, придатного для будівельних робіт з новоукраїнського родовища, мілководна частина Канівського водоймища біля міста Українка, Обухівський район, Київська область. Наказом Міністерства екології та природних ресурсів України від 20 листопада 2009 року номер 623 спеціальний дозвіл на користування надрами номер 672 від 5 листопада 1996 року анульовано. За 12 років судових тяжб за наслідком розгляду багатьох справ, проведених сотень судових засідань, Верховний суд все ж таки поставив крапку у питанні та визнав анулювання спецдозволу законним. Щодо доброчесності суддів нижчих інстанцій, як завжди, багато запитань. Однак на даний час спецдозвіл відсутній, та це не заважає КРП продовжувати нелегально і незаконно красти пісок, що завдає колосальну шкоду як державі, так і екології. Втративши спецдозвіл, КРП використовує безліч фіктивних підприємств, які виступають у фіктивних ланцюгах поставок, де угоди укладаються лише на папері, а КРП продовжує добувати та продавати пісок. Навколо КРП утворився цілий конвертаційний центр, метою якого є легалізація незаконно добутого піску і отримання доходів, ухилення від сплати податків. При цьому покупці піску, по суті, також є учасниками незаконних угод, де придбаний товар – пісок, здобуто продавцем внаслідок злочину і за підробленими документами. Без обмеження придбання нелегального піску не буде сенсу й добувати його, тому ми обов'язково задамо відповідні запитання усім учасникам ланцюга.
Серед учасників схем та ланцюгів ТОВ «Бейтс Консалт».
ТОВ «Сен-Контракт», ПП «Ресурсбуд», ТОВ «Гранд Бетон», ПП «Будіндустрія 1», ТОВ «Еко-Сіті» та багато інших юридичних осіб і ФОПів. За вказаними фактами розпочато багато кримінальних проваджень, однак фактично вони не розслідуються, жодним особам про підозру не повідомляється, протиправна діяльність не припиняється, шкода не відшкодовується. Данілов в якості секретаря РНБО, окрім своїх патріотичних промов і популізму, займається тим, що прикриває проросійських Шуфрича і Бродського шляхом нівелювання будь-яких кримінальних справ чи заходів державного контролю. Данілов надав вказівку начальнику ГУНП в Київській області генералу поліції Нєбітову щодо не тільки зливу всіх кримінальних справ відносно КРП, нереагування на факти вивезення краденого піску, а й здійснення тиску на конкурентів Шуфрича і Бродського.
Машини як вивозили, так і вивозять крадений пісок. А поліціянти не тільки самі не виявляють вказані факти, а й навіть не реагують на виклики на 102. Прокуратура і СБУ намагалися дещо змінити хід справ, та ось що в них вийшло, чи вірніше не вийшло. 5 серпня 2022 року на підставі ухвали слідчого судді Подільського районного суду міста Києва представниками СБУ і прокуратури в рамках кримінального провадження за ознаками кримінальних правопорушень за частиною 3 статті 240, частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України проведено обшуки у приміщенні ПрАТ КРП за адресою місто Київ, вулиця Електриків, 12 та гідропісконавантажувачах, баржах Кій і Перленера. За результатом проведення обшуків вилучено майно, документи і дві баржі з незаконно добутим піском, що підтверджують злочинність дій. Буксир БН-423 правоохоронцям взагалі не вдалося наздогнати. Зміг втекти. Однак вказані кримінальні провадження, обшуки і арешти майна не завадили КРП продовжувати добувати пісок.
Оце так несподіванка.
Не дивлячись на наявність всіх підстав, передбачених статтею 167-171 КПК України, суд скасовує арешт та повертає 19 серпня 2022 року баржу «Перла Нера» і 25 серпня 2022 року баржу «Кій». І суд це робить, не дивлячись на те, що Перла Нера втікала від правоохоронців з 12 серпня 2022 року по 15 серпня 2022 року, а буксир БН-423 взагалі не знайшли. А у баржі «Кій», відповідно до акту огляду несамохідного судна Державної служби морського та річкового транспорту України від 27 серпня 2021 року закінчився необхідний клас, і він не має права виходу на воду.
Проте, як ми бачимо, відсутність дозволу не спиняє крадіїв.
Основні документи, що дають право виходу на воду: свідоцтво про право власності, свідоцтво про плавання під прапором України, класифікаційне свідоцтво, свідоцтво про придатність на плавання. Два останні документа видає реєстр – кваліфікаційне товариство. При простроченні класу судно не має права виходу на воду. Бродський і Шуфрич мають витрати не лише на хабарі, охоронні фірми, правоохоронців, криміналітет, а й на місцевих і республіканських чиновників і політиків. Влада заплющує очі, а прийдеться за це платити всьому українському народу, який так вже заплатив високу ціну за залицяння до проросійських політиків, які фінансують ворога та його агентурну мережу.
Так, підсумуємо, у минулому році ПрАТ КРП законно здійснював видобуток на новоукраїнському родовищі, маючи спецдозвіл. Проте, згідно рішення суду, його дія була анульована. І цього року, під час війни, використовуючи кришу з представників вищих щабелів органів поліції та Ради національної безпеки та оборони та безкарність з боку правоохоронних органів, ПрАТ КРП почав безцеремонно та безсоромно красти пісок, де є для цього маломальська можливість.
На вказаних питаннях ми і зосередимо подальшу увагу. Залишайтеся з нами.